Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом патріотичне виховання. Тема нашого заняття «Віночок наш оберіг». Хто це нині в дитсадок завітав до діточок? Це маленька українка, наша лялечка Наталка. Дітки, погляньте, яка Наталочка сьогодні красива. А чи згодні ви, малята, що Наталочка має вигляд справжньої української дівчинки? Давайте розглянемо її вбрання. У що одягнена наша Наталочка? Так, вона одягнена у сорочку-вишиваночку, фартух, керсетку, чобітки та намисто. Особливо личить Наталці наш національний головний убір – віночок з барвистими стрічками. Віночок – це не тільки краса, але й український оберіг – символ. Маленька Наталка про це не знає, але дуже б хотіла б дізнатися. А ви, малята, хочете дізнатися про віночок? Тож я вам пропоную гарно сісти та уважно послухати казочку про віночок.
Віночок. На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їх красою. Одного разу квіти посперечалися, за що ж їх люди люблять та доглядають за ними. Першою озвалася чарівна біла троянда. Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість. А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність, промовила ніжна ромашка, що була схожа на сонечко. Я для людей символізую красу та багатство, гордо відповів мак, що майорів серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: Я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя. Вічно зелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. Ось я, ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А мене люблять люди за те, що дарую їм безсмертя та міцне здоров'я, промовив солом'яно-жовтий безсмертник. Ось ми з калиною, зауважила розкішна лілея, даруємо дівчатам красу та наділяємо їх дівочими чарами.
Аж тут озвався і могутній дивосил. Моя назва говорить сама за себе, адже я дарую людям силу, зміцнюю їх здоров'я. Волошка, що нагадувала кольором синє небо, собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. А ти, мальво, чого мовчиш? Запитала волошка в ніжної, пишної та яскравої квітки, що майоріла на високому дужому стебельцяти. Хіба не маєш сили, щоб подарувати людям? Маю, волошко, адже я несу в собі любов до рідної землі. Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудодійні сили, от якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би. Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельцяти, перев'язуючи квіти барвінком та хмілем. Одягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши всю захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.
Наш віночок – це не тільки квіточки, а й різнокольорові стрічки. Ось послухайте, будь ласка, значення кожної стрічки. Коричнева – символ матері землі. Зелена – символ молодості. Жовта – символ сонця. Блакитна – символ неба. Жовто-гаряча – символ життя. Малинова – символ щирості, а рожева – чистоти та добра. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що вони оберігали її від злого ока. Дітки, нашої Наталочки трапилося лихо. Коли вона гралася, її віночок розпався, і вона нас просить про допомогу. Граємо з вами дидактичну гру «Збери квіти у вінок». Гляньте, будь ласка, які красиві квіти є у нас для того, щоб зібрати віночок для Наталочки. Це і квіти соняшника, і колоски пшениці, і барвінок, волошка, мак, калина і ще інші квіти. Наталочко, не засмучуйся, поглянь, який віночок у нас для тебе вийшов. Ну що, дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Чи цікавим було наше заняття? А про що ми слухали казочку? Я сподіваюся, ви були кмітливі та уважні і дасте відповіді на мої запитання. А я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!